Президент Молдови Майя Санду заявила, що Росія планує здійснити держпереворот у Молдові. Плани Кремля щодо дестабілізації ситуації в країні передала українська розвідка. Це короткостроковий план, який передбачає диверсії із залученням осіб з військовою підготовкою, переодягнених у цивільне. Вони планують насильницькі дії, у тому числі напади на деякі держустанови і захоплення заручників, заявила Санду. За її словами, передані Києвом матеріали містять детальну документацію логістики для організації цих диверсійних дій. План передбачає використання людей з інших країн для насильницьких дій у Молдові. Наприклад, матеріали містять інструкції для в'їзду у Молдову громадян РФ, Білорусі, Сербії та Чорногорії. Також Санду розповіла, що під виглядом мирних протестів готують спробу захоплення влади у Кишиневі. Силові структури Молдови готуються запобігати цим провокаціям і тримають ситуацію під контролем.